Ранку, слава Україні.
Пане Олександре, питання вже більш традиційне. Скажіть, будь ласка, як у регіоні минула, минув вечір, ніч і, власне, зараз розпочинається ранок?
Ну, частину вже розказали, як він минув. Остання доба майже сотня обстрілів. десять громад по цивільній інфраструктурі ворог наніс враження, дев'ятнадцять людей серед цивільних поранено, в тому числі в Оріхові дві дитини. Енергодарську ситуацію ви тільки що описували, так, десять людей. Внаслідок враження в квартали населеного пункту. По Оріхову вчора двісті снарядів було випущено по центру, відповідно, велике руйнування. Одночасно наші служби всі працюють, Де Ес Ен Ес працює, вдалося загасити всі пожежі. І в Енергодарі рятувальники відпрацювали, і в Оріхові відпрацювали. Разом з тим напруга не спадає, ворог продовжує гатити по об'єктах цивільної інфраструктури, на жаль. Прошу.
Пане Олександре, детальніше більше про місто Енергодар, яке вчора обстрілювали з різних видів озброєння з боку російських окупантів. Що вам відомо станом на зараз щодо підготовки зустрічі місії МАГАТЕ? Пам'ятаємо, що місія МАГАТЕ на Запорізьку АЕС вже в дорозі, про це писав генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі у Твіттер. Розкажете більш детальніше.
Ну, давайте, там компетенція НАЕК «Енергоатом» в першу чергу і органів, які займаються ядерною безпекою. Ну, я тільки можу сказати, ну, нарешті вони щось там почали робити, тому що вже пів, більше ніж півроку минуло безпосередньо із початку військових дій, з, того, з тих подій, коли росіяни гатили по блоку атомної станції, потім заспокоїлись трохи нібито по Енергодару, ну і зараз останній місяць всі події, починаючи з п'ятого серпня, коли обстріли почались безпосередньо по місту і по інфраструктурних об'єктах атомної електростанції, в принципі, вимагало більш, більш швидкої реакції від світових організацій, в тому числі від МАГАТЕ. Ну, подивимося, що вони напрацюють. Наша справа зустріти їх, доправити до точки розмежування пункту, проговорити ті питання, які нашої компетенції торкаються, ну, і щоб вони все-таки, головне, щоб був результативним, а не в чергове холостим ця робота, яка ними має бути проведена вже давним-давно, і має бути демілітаризована вся зона навколо атомної станції. Це головне. Їздити, ми ж знаємо, вони вміють розповідати різні історії, турбуватися і таке інше. Нам головне результат, щоб він був таким, як того вимагає ядерна, питання ядерної безпеки і безпеки цивільного населення безпосередньо. Прошу.
Так, пане Олександре, справді сподіваємося, що їхній візит буде дієвим, а не закінчиться черговим, як ви кажете, так, холостим таким візитом, тому що справді загроза вона існує, і такі обстріли свідчать вже про це кілька, вже вкотре, так, вони доказують цю, цей такий терористичний акт фактично Російської Федерації, який ставить під загрозу не тільки Україну, там і якусь певну територію Росії, але й фактично усю Європу. Пане Олександре, детальніше хочемо поговорити про місто Оріхів. Вчора просто жахаюча якась цифра, сотні снарядів впали фактично за шість годин. Ввечері з'являлася така інформація. Ви говорили, чи, якщо я не помиляюсь, так, що цілили, зокрема, у центр міста. Скажіть, будь ласка, що із постраждалими, в якому вони наразі стані, що відомо на цю мить, і з приводу пошкоджень, що можете сказати в ефірі?
На жаль, цивільна інфраструктура Оріхова і громади Оріхівської, і Гуляйпільської громади, Комишуваської громади, Степногірської, тих громад, які безпосередньо на лінії зіткнення, вона піддається руйнуванню вже котрий місяць, вже майже півроку. І збройні сутички то активніше стають, то менш інтенсивними наразі. От ідуть от артилерійські обстріли, останній тиждень досить інтенсивний по всій лінії зіткнення, до сотні прильотів, до сотні обстрілів, там прильотів може бути сотня чи дві сотні, як вчора. Безпосередньо в кожен населений пункт і є загиблі за останній тиждень, тиждень є поранені. А завчора сім людей поранено було в результаті обстрілів в Оріхівській і Преображенській громаді, вони поруч такі дві громади, і в тому числі дві дитини, які отримали осколкові поранення. На щастя, більш-менш, якщо в Енергодарі двоє з десяти важкі, досить важкі, то тут, ну, сподіваємось, наші лікарі зроблять, як завжди, все можливе і все буде гаразд. Разом з тим, з Оріхова виїхало три чверті населення. Ми вчергове сьогодні мали розмову з місцевою владою, з місцевою адміністрацією районною, щоб посилили заходи щодо евакуації тої невеличкої частини, там чверті населення, яке залишилось. Не треба ризикувати, майно то таке діло, його діло наживне, як то кажуть, а життя і здоров'я піддавати загрозі не маємо, тим більше життя і загрози власних дітей. Тому надалі буде продовжені заходи з, скажімо, щодо евакуації населення з пунктів, де безпосередня загроза їх життю і здоров'ю величезна. Прошу.
Так, пане Олександре, якраз таки детальніше про евакуацію із регіону хочемо поговорити, тому що зима вже близько. Оголошували точно про таку фактично обов'язкову евакуацію із Донецької області, тому що там вже дуже довго немає ні газу, ні світла. Як щодо прифронтових міст та селищ у Запорізькій області, чи плануєте якусь нову хвилю евакуації вже ближче до зими, і як зараз із цим е, взагалі обходяться обставини?
Ну, дивіться, у нас да, три історії, як було, так і залишилось. Це неокупована територія, де все функціонує, ну, в більш-менш звичному режимі, наскільки це можливо. Територія, де ведуться бойові дії, де зруйновані системи електроживлення і газогони. Відповідно, там населення, значна частина виїхала від там, двох третей до сімдесяти-вісімдесяти відсотків по населених пунктах. Разом з тим, значна частина людей продовжує залишатися. Вживаємо заходи там, де це можливо, щодо налагодження електропостачання з інших точок безпосередньо. Разом з тим, там найкращий вихід, там, де немає електрики, газу, це евакуація подальша, яку будемо продовжувати. З окупованих територій люди продовжують виїздити, більше тисячі трьохсот за вчора, в тому числі чотири сотні дітей. Слава Богу, люди виїздять. Там теж ситуація складна, якщо по Бердянську є шанси, що відновлять газопостачання окупанти, тому що це газогони перебиті внаслідок штурмових дій в Маріуполі, звідтом запитано газом Бердянський, Бердянський район, то Мелітополь, Василівка, газогони магістральні перебиті в активній зоні бойових дій, якраз от Оріхівська, Степногірська громада, газогони з півночі йдуть, і вони знищені, шансів, що можливість буде, якщо збережеться ситуація, як сьогодні їх відремонтувати, невелика. А в великих містах у нас і в Мелітополі, і в Бердянську, і в Василівці, і в Дніпрорудному опалення виключно на газу, тому досить складна історія. Ми радимо людям в першу чергу виїжджати з таких територій, і вони це роблять потроху. По-друге, ми радимо в приватних будинках підготувати до опалювального сезону і заготувати дрова, тверде паливо. По-третє, всі приймають участь у всіх державних програмах. Іде ситуація з тим, щоб замінити на модульні котельні ті наявні котельні, які ми маємо на газу в соціальних закладах, готуються пункти обігріву, ну і комплекс всіх заходів, які необхідно здійснити. Разом з тим, на окупованих територіях ми не маємо впливу на ситуацію, тому радимо людям виїздити з великих міст обов'язково.
Пане Олександре, я думаю, що до вас дослухаються і зроблять певні якісь висновки. Також раніше повідомлялося, що завдяки місцевим колаборантам було отримано інформацію про проведення їх так званого референдуму на тимчасово окупованих територіях і Запорізької області, і Херсонської областей. А також, зокрема, по одному такому центру було нанесено удар після цього. Чи відбило це бажання у колаборантів проводити такі збіговиська, планування до референдумів, і чи планують вони досі таке незаконне дійство саме на одинадцяте вересня, як зазначали попередньо?
Ну, ми себе домовились давно, ми таке слово, як референдум, взагалі не вживаємо.
Псевдореферендуму, так.
Для, Давайте така спецоперація, інформаційна спецоперація для легітимації своєї присутності на тих територіях, тому що не в Росії немає закону про референдум, взагалі жоден референдум не проводився за останні десятиліття, і у нас немає закону про місцеві референдуми, щоб це було. Дві третини населення, не дивлячись на те, що у нас майже дві третини громад окупована, на окупованій території знаходиться, але дві третини майже населення знаходиться на неокупованій території, навіть якщо хтось би захотів там провести якісь опитування навіть в межах Запорізької області, як вони говорять, то це просто нереально, тому що більшість населення живе безпосередньо в Запоріжжі, Запорізькому району і евакуювалися з тих територій. А з того, що там у них, які у них бажання, чесно кажучи, ну, не слідкуємо, які у них бажання. Головне, що працюють відповідні служби, порушені карні справи, і кожен понесе відповідальність свою і перед людьми, і перед Богом, і перед законом.
Пане Олександре, почули вас. Дуже вдячні, що знайшли час та доєдналися до нашого ефіру. Я ж нагадаю, що Олександр Старух, голова Запорізької ОВА, в ефірі телеканалу «Апостроф», зокрема,
Дякую вам.